Через поля, через гай у червонім кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку.
В торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату увійде, сповнений любові.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки та книжки.
Зранку встане дітвора, зблиснуть оченята, подаруночків гора, радості багато.
Миколай святий, добродій, з подарунками спішить, хай вам дасть життя доброти, від негоди захистить.
Щоби був достаток в хаті та здоров'я у дітей, щоб сім'я була багата та пошана від людей.
З Днем Святого Миколая! Хай добро в серцях палає, хай міцним здоров'я буде, щоб були щасливі люди.